Друзі, усім привіт! Мене звати Тетяна. Не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео. Сьогодні в мене буде купа примірок, бо я знайшла багато брендового і цікавого одягу. Перший магазин у нас сьогодні це Discount Place. Дуже сподобався мені піджак від англійського бренду Ted Baker. Звичайно ж, я заб-, я його забрала. Він дуже гарний, якісно виконаний, має яскраву підкладку, на якій зображені ящерки. Всередині два, дві кишені, одна з них на гудзику. Усі гудзики брендовані. Піджак у ідеальному стані, мені навіть здається, що він новий. На офіційному сайті піджаки коштують від двохсот до трьохсот фунтів, тобто від майже дев'яти тисяч до тринадцяти тисяч гривень. Розмір тут європейський тридцять восьмий, тобто це М. Кого він зацікавив, запрошую у свій магазин на шафі. Посилання у шапці профіля. Придбала вітрівку від Timberland. Це американський всесвітньо відомий бренд взуття та одягу. Логотипом марки стало зображення американського дуба. Назва нашої компанії – це частина її спадщини, її історії. З самого початку було зрозуміло, що ми займатимемося виробництвом одягу та взуття для відпочинку. А дерево – це американський дуб, символізує сімейний бізнес. Дуже гарна та якісна вітрівка на блискавці. Гудзики брендовані та має великий капюшон. Розмір тут S. На офіційному сайті вітрівка коштує двісті доларів, тобто сім тисяч гривень. Мені вона ну дуже подобається. Гарна та якісна. Піджак від Sylvian Hitch у трендовому червоному кольорі. Sylvian Hitch – це італійський модний бренд, який з дві тисячі другого року завойовує серця величезної кількості модниць по всьому світу. Це піджак зі стовідсоткової бавовни, і він, мені здається, навіть новий, бо з гудзиків ще не зняли захисну плівку. Розмір L, але гарно підійде і на M, та як оверсайз на S. Має підплічники. Мені він перш за все подобається за свій неймовірний яскравий колір, а родзинку надає строчка білими нитками. Це колекція осінь-зима двадцять двадцять один, тобто досить свіжа колекція. Цей яскраво червоний колір є трендом цього року. І це добре, бо у дощову осінню погоду якраз не вистачає таких яскравих кольорів. Знайшла цей піджак на одному з сайтів, де продають вживані речі. І там він коштує сто двадцять п'ять доларів, а це чотири з половиною тисячі гривень. Жакет без гудзиків від Marks енд Spencer. Це найкрупніший британський бренд одягу, який був заснований у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. А засновниками були Майкл Маркс та Томас Спенсер. Маркс та Спенсер. Жакет дуже гарний, якісний та стильний. Верх – це не малюнок на тканині, а синя тканина, а зверху прошито білими нитками. Це дуже гарно виглядає.
Складається на сімдесят два відсотки з бавовни, розмір ес. Мені він дуже подобається, з ним можна зробити багато цікавих образів. А далі пішла подивитись своє улюблене. Це сукні. Сподобалась мені ось ця сукня, це бренд з Балтики, чи то Літва, чи то Естонія, але я не впевнена, що цей бренд ще функціонує. Ще моя внутрішня сорока побачила камінчики, і досить якісні. Гарна вечірня сукня. От видно, наближається новий рік і потрібна якась сукня, то мене потягнуло на бісер та камінчики. Дуже сподобалась ось ця блуза своїм цікавим візерунком. Я все роздивлялась її, але вона із поліестера. І тут він такий щільний, що, скоріш за все, вона б дуже парила, тому я її не придбала. Але вона досить гарна. Знайшла накидку від преміум бренду Biba. Для пляжу це дуже гарне вбрання, але вже не сезон, тому залишила її в магазині. Цікава сукня від A S O S та Holly Fulton. Це шотландський дизайнер, яку називають королевою принтів. На сукні наклеєні пластикові квадратики, але частина їх вже покинула цю сукню. Гарна сукня від британського бренду Rare London. Одразу видно якість пошиття, незвичний дизайн. На офіційному сайті подібна сукня коштує близько трьох тисяч гривень. Ну і, як завжди, я не можу пройти повз Desigual. Як зазвичай усе яскраво, багато принтів та кольорів. Я так зраділа, коли побачила цю гарну футболку від Маджі і гадала, як же її досі ніхто не придбав. А позаду дірка. Ось тому вона й досі висить у магазині. На жаль. Так, знаю, вже осінь, але ж літо знов буде, тому придбала собі ось цю футболку. Зверху вона як звичайна бавовняна футболка, а знизу тоненька сіточка такими клаптиками. Я люблю подібні речі, тому забрала для себе її. А далі була люксова знахідка. Це рубашка цікавого крою від італійського преміум бренду Louis Joe. Гарного червоного кольору з сердечками та написом Louis Joe по всій рубашці.
На мене вона ну дуже замала, розмір тут стоїть чотирнадцять А, сто шістдесят чотири сантиметри. Тобто вона йде на підлітка чотирнадцять років або ж на розмір ікс ес. Усі гудзики брендовані, з однієї сторони два рядки оборок, це виглядає дуже ніжно та додає родзинки. Я від неї у захваті. Це сто відсотків віскоза. Кого вона зацікавила, запрошую у свій магазин. А це я перемістилась у інший Discount Place біля метро Палац спорту і побачила ось цю красу на люксі. Це спідниця від Vissles. Це сучасний модний бренд, що базується в Лондоні. Vissles поєднує в собі інтелектуальний дизайн з нестаріючими та розкішними елементами. Сучасні колекції з увагою до деталей та якості. Спідниця неймовірно гарна та цікава. Понизу тонесенька бахрома зроблена з основної тканини. А тканина тут, до речі, сто відсотків шовк. На офіційному сайті ціни на шовкові спідниці складають близько двохсот фунтів, а це майже дев'ять тисяч гривень. У магазині я була у подовженій кофті від ейч енд ем, і мені дуже подобається, як спідниця вписалась у цей спортивний образ, зробивши його більш цікавим. Звичай-, звичайно ж, цю спідницю можна одягнути з блузою, але мені більш подобається, як вона виглядає з чимось спортивним. Спідницю я придбала для себе. Далі побачила весільну сукню від ейч енд ем. Я навіть не знала, що ейч енд ем виробляють весільні сукні. Знайшла її на моделі, вона дуже гарно виглядає. І в магазині вона була з біркою, тобто вона новенька. Ще з цікавого були дві сукні з такої щільної, якісної тканини. Перша це від Harvin, це англійський бренд, який, здається, вже припинив своє існування. Досить цікава та яскравий принт, ну і, звичайно ж, гарна якість. А, дуже незвична сукня від англійського дизайнера Джуліан Джей Сміт. Це колекція дві тисячі дев'ятого року. І більшість моделей з цієї колекції виконані, е, за допомогою різнобарвних смуг. Дуже цікава. Гарна класична сукня від Ellen Tracy, яку я, до речі, придбала, і трошки далі я вам її покажу. А взагалі хотіла сказати, що у секонд-хенді Discount Place на Палаці спорту дуже гарний відділ люксу. Тут можна знайти дуже відомі та дорогі бренди. Звичайно, це коштує не три копійки, але не так вже й дорого, якщо ви купуєте для себе. А ось і сукня від Ellen Tracy. Це американська торгова марка жіночого одягу, аксесуарів та парфумерії. Ellen Tracy стала синонімом для високоякісних тканин, чистих ліній та концепції повного гардеробу для працюючої жінки.
Ніякої Елен Трейсі немає і ніколи не було. Компанія була заснована у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Гербертом Галеном, тридцятичотирирічним виробником блузок для дітей та підлітків, який, який придумав ім'я миле та вишукане Елен Трейсі для своєї нової фірми. Це така класична сукня, по боках вставки з принтом гусяча лапка, який візуально робить фігуру стрункішою. Розмір L, на мене вона завелика. Тканина на шістдесят сім відсотків складається з віскози, вона дуже приємна на дотик, сукня якісно виконана. Елен Трейсі – це досить небюджетний бренд, майже всі сукні на офіційному сайті коштують більше ста доларів, тобто більше трьох з половиною тисяч гривень. Придбала ось цей жилет без застібки спереду від англійського бренду New Look. Це недорогий бренд одягу, але я люблю такі жилетки, та ще й тканина схожа на льон. Подивилась склад, це сімдесят три відсотки віскоза та двадцять сім відсотків льон. Ну от. Розмір тут восьмий, тобто S, але підійде і на M. По боках кишені на блискавці. Одягла просто на блузу, про яку я вам розповім у кінці відео, це супер знахідка, тож додивіться до кінця. А для вас я знайшла фото, як стилізувати подобну жилетку. Тут потрібна лише ваша уява та смак, бо жилетка настільки універсальна і добре доповнює різноманітні образи. Це таке гарне доповнення до цікавого образу. Ще сподобалась блуза від Zara. Тут дуже акцентні великі золоті гудзики. Вона дуже гарно та стильно виглядає. Але я її не брала, просто приміряла, бо цікаво. Дуже гарна сорочка з квітковим принтом від канадського бренду Reitmans. І гарна якість, і сам малюнок на сорочці гарний та стильний, і поєднання кольорів, бо не завжди квіткові принти гарно виглядають. Що тільки не трапляється у секонді. Знайшла шотландський кільт. Дуже гарна тканина, його можна або стилізувати гарно, або переробити у більш звичайну спідницю, бо дуже гарний колір. Ось так виглядає на тілі, більш схоже на чоловічі, хоча ця фірма шиє кілти і на жінок, але вони довжини міні. Це я забігла в магазин джі еф ес біля метро Індустріальна. В цьому магазині мені завжди трапляються якісь гарні речі люксових брендів. І цього разу також я знайшла блузу від Ганні.
Давайте знайомитись, хто ще не знає, що це за бренд. До речі, вперше його знаходжу у секонді. Історія бренду бере початок у двотисячних роках, коли датський дизайнер Дітте Рефструп та її чоловік Микола вирішили заснувати власний бренд одягу. Їхньою метою було створити одяг, який можна було б носити як щодня, так і в особливих випадках. Засновники використовували високоякісні матеріали та інноваційний дизайн. Новинки від дизайнерів мали успіх завдяки унікальному стилю та акценту на комфорті та універсальності. Висока якість продукції швидко зробила свою справу. І дітище Дітте та Миколи стало відомим брендом у Данії. Фірма здобула міжнародне визнання після того, як різні знаменитості та модні блогери почали носити одяг публічно, що допомогло підвищити помітність бренду в індустрії моди. Блуза з широким рукавом, він, здається, називається буф, на резинці на кінці. Тканина приємна і дуже нагадує шовк, але це віскоза. Бірки зі складом немає, але я знайшла цю блузу у декількох магазинах і там подивилась склад. На вторинному ринку її продають від сімдесяти п'яти до ста сорока п'яти доларів. Вона в ідеальному стані, розмір тут ес ем. Друзі, на сьогодні це все. Вже монтую новеньке відео, там буде багато люксових, дуже гарних знахідок. Останнім часом мені на них дуже пощастило. До зустрічі!